Разом свято ми зустрінемо і у казку ми поринемо.
До Дня Святого Миколая малечі області влаштували подорож-казку. Запросили дітей з прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Пані Єлизавета привела на свято чотирирічну онучку, батько якої захищає Україну на одному з найгарячіших напрямків.
Я сама з Марганця, але зараз під час того кошмару, що у нас робиться, я приїхала сюди, я допомагаю дочці з дитинкою.
Я як бабуся, я в захваті. Ліза, тобі свято сподобалося? Да. Да, і дитині дуже сподобалось.
Дуже вдячна всім організаторам, хто це організував. Розваги були ну просто чудові, майстер-класи чудові були. Ми тут дуже шикарно час провели.
Біля святкової ялинки юних гостей розважали аніматори. Тут були забави на будь-який смак та чисельні майстер-класи. Ведучими свята були гуморист Юрій Ткач та блогерка Міла Єрємєєва.
Мені дуже подобається цей перший момент, коли ти виходиш, і дуже круто, коли вони посміхаються, радіють. І перша емоція, коли вони роблять таку емоцію, знаєте, з подихом дивляться, потім сміються, аплодують. І дуже круто бачити цю емоцію, тому що заради неї ми робимо такі свята, заради неї гуртуються дорослі, заради неї гуртуються всі. Бо діточки – це найважливіше, що у нас є, це наше майбутнє, яке ми повинні створювати вже сьогодні.
А ще свої хіти на сцені виконала співачка Анна Трінчер.
Особисто мене дуже сильно внутрішньо підсилює, тому що я бачу дітей, я бачу, що ми даємо їм це свято, вони посміхаються, вони танцюють, аплодують. А, ну, як ми всі розуміємо і знаємо, війна дуже багато свято забрала з їх життя, дуже багато дитинства з їх життя забрала. За це ну, хочеться максимально від себе робити хоч щось, щоб повертати їм чуть-чуть дитинство, тому що діти не повинні знати, що таке війна. Було дуже весело, всі танцювали, обіймалися, підспівували мої пісні. Сьогодні ще день ЗСУ, тому слава Україні! Дякую нашим героям, що також завдяки ним сьогодні ми тут зібралися.
Казкові заходи організували одразу в декількох театрах Дніпра для майже тисячі юних мешканців.